Зрадниця Регіна Тодоренко цинічно відреагувала на ракетну атаку в Одесі. А от співачка Міла Нітіч перебувала в епіцентрі подій.
Бо ми залишились живі і цілі. Але, чесно кажучи, я думала, що так вже не станеться.
А також сьогодні зірка радянського кіно Івар Калниньш відрікся від Росії та заявив, що більше ніколи туди не повернеться. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Я очень хочу жить, любить в той стране, там, где царит любовь, мир, счастье, здоровье и дружба. Поэтому мой девиз – «Единая Украина, единая страна».
Как бы продолжать молчать?
Нет, мне не обидно было, потому что я считаю своим долгом не разводить информационную войну. А я лидер мнений, на мне слишком много завязано, на мне слишком много ответственности.
Зрадниця Регіна Тодоренко приголомшила своєю реакцією на ракетний обстріл її рідного міста Одеси. 23 липня росіяни масово обстріляли Одесу ракетами. Вночі ворог влучив у храм, у житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Внаслідок цього є поранені та загиблі. Однак схоже, що Тодоренко вирішила ігнорувати криваві злочини РФ у той час, як в її рідному місті розбирають завали зруйнованих будівель. Утікачка хизується розкішним відпочинком у Туреччині. Користувачі соцмереж обурені мовчанням Тодоренко. Вони вважають, що після цього взагалі її важко вважати одеситкою. Твою Одесу розбомбили російські хоч би вже помовчала для пристойності пару днів. Зуби б їй повибивати. Вона не одеситка, а сміття Одеси, якого ми позбулись. Чому хтось здивований? Які можуть бути питання до людини, у якої вистачило розуму вийти заміж за раш і народити від нього?
Потому что у нас с Владом сейчас мы поняли, что нам тяжело прийти к консенсусу. Мы наложили вето вообще на любые политические разговоры.
Також і залишив коментар Ростислав Калацинський. Цього тобі, Регіна, ніколи не пробачимо. Ти сором України. Ти планувала в Одесу, з якої ти родом. Нехай Бог тобі віддасть сторицею по тобі і твоїй сім'ї. Щоб в день обстрілу росіянами Одеси ти викладала, як все офігенно і жизнь прекрасна. Негідниця, таких як ти, мають забрати українське громадянство.
Продолжать молчать?
Нет, мне не обидно было, потому что я считаю своим долгом не разводить информационную войну. А я лидер мнений, на мне слишком много завязано, на мне слишком много ответственности.
Нагадаю, що співачка нічого не говорить про повномасштабну війну в Україні. Тодоренко вперто ігнорує всі питання і продовжує робити вигляд, що нічого не сталося. Після приходу окупантів на українські землі Тодоренко лише цитувала наратив пропагандистів про братські народи, які мають помиритися. А от співачка Міла Нітіч розповіла, як пережила масований обстріл Одеси.
Привіт, друзі. Я не буду говорити, що цей ранок добрий, хоча для нас, напевно, що він все-таки добрий, бо ми залишились живі і цілі. Але, чесно кажучи, я думала, що так вже не станеться, тому що нас тут так херачили, Що мені, чесно кажучи, так страшно не було з першого дня війни. Я перше, що почула, це скрізь сон, страшний вибух, дуже близький. Мене розбудила Лєра, я підірвалася від болю в тілі, мене аж перекосило, я злякалась дуже сильно. Потім ще залпом кілька дуже близьких вибухів, і тут такі були феєрверки над вікном. Тобто це було прямо біля нас. Я думала, що нас до біса рознесе разом з цим готелем, з тими вікнами і з тим всім. А потім почав дзвонити телефон, тому що спрацювала сигналка в машині, руки трусяться, ти не знаєш, за що перше хвататися. Потім ми спустилися вже нарешті в підвал. Зараз далі договорю. І ще відчули кілька таких потужних зривів. Навіть моя Лера, вона живе в Києві, в самому епіцентрі подій завжди. Вона каже: "Міл, мені так страшно не було". Ну, що каже, в нас теж гучно буває, але ну, там якось ти відчуваєш якусь захищеність. А тут я просто такого взагалі не бачила з першого дня війни, а тут просто жесть. Це не можна передати ніякими словами. Мене до цих пір трусить, і мені дуже хочеться плакати, тому що все, що я побачила, прочитала зранку, це просто жах. Собор знаходиться від нас в двох кварталах. Купа постраждалих людей, 19 постраждалих, один загиблий, це тільки на даний момент. Х-22, Іскандери, калібри, все що завгодно. Бодай ви вже виздихаєте там всі, розумієте, з вашими ракетами.
Радянський актор з Латвії Івар Калниньш, який засуджує війну РФ проти України, висловився про російську культуру. Він зазначив, що нині усе, що говорять про країну-агресорку, викликає у світі величезну неприязнь, зазначає УНІАН. Актор заявив, він назавжди відмовляється від зйомок в РФ.
Не еду вообще. Я сказал своим агентам, чтобы не трогали меня. Вообще в этой жизни.
Сказав Івар Калниньш в інтерв'ю Наталії Мосейчук. Івар поділився, що останній рік був у нього дуже насиченим в гастрольному плані. Він багато де був у Європі та бачив, як скасовують все російське. Я поїздив деякими європейськими країнами. Останній рік доволі багатий на гастролі був.
Все русское вызывает неприязнь, вот благодаря этому конфликту. В Лондоне, например, в автобусах перевод на русском языке Убрали.
Убрали?
Інші мови залишились, а російською прибрали. Поділився Калниньш. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Слава ЗСУ, слава Україні!